Суворий режим, похмура атмосфера та постійний супровід охоронців. Так голосували ув'язнені Івано-Франківського слідчого ізолятора. Дехто перебуває під слідством, інші вже відбувають покарання. На дільницю їх заводять по троє. Інформацію про кандидатів і партії в'язні знають сповна. З нею мали нагоду знайомитися як у самому СІЗО, так і по телебаченню. Сподіваються, що зміни в державі настануть якомога швидше.
Має бути все добре. Думаю, що більшість чесних і справедливих людей війде в цей парламент. Обов'язково. Ну, якщо не зразу, то але все одно думаю, що більшість це буде. Тому хоча що це старі закони, але все одно люди, я думаю, що люди стали розумніші.
Ув'язнених і засуджених на виборчу дільницю доставляють примусово. Вже на місці вони вирішують, чи голосувати чи ні. Активність в'язнів як в адміністрації ізолятора, так і у ДВК називають високою. Віддати свій голос, за словами адміністрації СІЗО, дехто з таких особливих виборців хотів іти на дільницю ще з самого ранку.
Всі вони хочуть всі змін, тому всі активно навіть вже, хто чекає від 8 години, вже є такі, що просяться, давайте ми вже йдемо голосувати.
В Івано-Франківському СІЗО участь у виборах брали 2,5 сотні засуджених та ув'язнених. Загалом на Прикарпатті кількість таких виборців сягнула понад тисячі.